Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от техніка. Отака от, так от вона виглядає. Якось отак ланцюжок тіліпунькається. Приїхала з проблемою, що не запускається. Я викрутив свічку, як завжди, викручується все діло при клієнті. Викрутив свічку. Для тих, хто шарить, то можна вже, як то кажуть, нічого далі і не розповідати. А для тих, хто з цим ділом дуже-дуже мало зіткався, розповідаю. Коли ви викручуєте свічку і бачите нагар, він буде присутній в будь-якому випадку на будь-якій техніці. Правильно вона працювала, неправильно працювала, і по свічці, по нагару можна визначити, що з нею не так. Чи жива там циліндропоршнева група, чи заливає її, чи не заливає її і так далі, тому подібне. Викрутивши свічку, я сказав, що <clears throat> циліндропоршневій групі. Тобто потрібно міняти безпосередньо циліндропоршневу групу, потім вона далі буде працювати. На що клієнт сказав, що я теж можу викрутити свічку і все. І сказати просто так, що там вийшла з ладу циліндропоршнева група. Ну, як то кажуть, клієнт не повірив, зняв глушника при клієнтові. Ну, мабуть, буде вам не видно. А можливо, ви побачите те, що показав клієнтові я. Зараз хвонарика нашого модного вшилимо. Якщо ви побачили, що їй прийшов кирдик, то це добре. Якщо не побачили, то це також кепсько. Ну, грубо кажучи, лише після того, як я зняв глушника і показав клієнтові, що там он кільця позалипали. Кільця позалипали. То лише тоді клієнт погодився, що дійсно циліндропоршневу групу Прийдеться міняти. Хочу вам сказати одне. Якщо ви не довіряєте там ремонтнику, ну, можливо, там були там випадки у вашому, як то кажуть, цьому неблагородному ремонтному житті з вашою технікою, або ви там ремонтували комусь щось, то якби так. Але ж, ну, потрібно хоч, ну, хоч якось, хоч трішечки довіряти. Ну, але, можливо, я кажу зараз щось неправильне. Ой, блядь. Ну, це просто, як то кажуть, вічко. А потім буде, а чому там ремонт такий дорогий, або ще щось, або ще щось. От закліпалка вийшла з ладу. От вона розірвана. Потрібно новесеньку ставити. Заклепки також ставлю. Одні, дві, 10, 25, 30, 40, скільки потрібно. Але я не знаю, чи буде сенс. От іще одна вийшла з ладу. Репнула. От одна, і все, друга. Це тільки одна сторона. Двох зубів вже бачу немає. Коротше, вона тут на вузлик зав'язана. Зуб нема, зуб нема. А ця сторона що нам скаже? Ну, на цій стороні всі заклепалки ціленькі. Те, що двох зубів немає, то таке діло. Трьох зубів немає. Трьох зубів немає. Один. Чотирьох зубів немає. Один. Ні, трьох, правильно. Один, два, три. Трьох зубів немає. Четвертий от розірваний. От. Щоб цей ланцюжок іще хоч якось попрацював, потрібно поміняти дві заклепки і нагострити його. Тоді він буде трішечки працювати. По-іншому він працювати не буде. І це, мабуть, для любителів гострих відчуттів. Отак от ланцюжок виглядає, то, тобто сам зуб ріжучий в мотлох. Але це все лікується. Лікується зняттям Зняттям отак от прийдеться його зняти. Тут десь більше міліметра зняти. Тобто на станочку загострити і все. І буду далі працювати. Так що тут такі діли. Зірочка іще трішки попрацює, але оцей скрежет — це кепсько. Гольчастий підшипник сухий, потрібно буде розібрати, змазати безпосередньо сам підшипник гольчастий. Колінчастий вал ще більш-менш живий. Зараз швиденько розберу, долізу. То от іще одна проблема — паливна шланга. Також начудили. Хто мені писав про синю Ізольду? Мабуть, Леонід Рублюк. Вибачаюсь, якщо не так щось сказав. Вибачаюсь, Леоніда. Або Мастрок, або Леонід. В общем, хто цей коментар написав про синю ізоленту, напишіть або відпишіться, хто це, тому що я вже не знайду. От, бачите, чорна. От, чорна, це бронепровод дошивали. І от чорна. От, чорна. Так що це, скоріш за все, і ви були праві. От чесно скажу вам, що ви були праві. Якби тут би була синя ізолента, синя, а у мене є лише чорна, чорна, але так я, звісно, вас обманюю, тому що в мене є ще й синя. От. Але на магазині, коли я клею собі пальці, то в мене лише чорна. Зараз швиденько розберу, прискорю, а можливо не буду прискорювати. Ні, мабуть, не буду прискорювати, просто зараз поскручуємо праймер, що у нас скаже. Праймер працює, тобто шлангульки цілі. Це, грубо кажучи, така малесенька дефектовочка. Знімаємо. Знімаємо. Щось у нас тут зависло. Ага, ого. А, ні, це Ізольда. В общем, шлангу, оцю букву Гешку, оцього гуся, як то кажуть, чи гусака, чи гуся, потрібно буде замінити. Тобто, отак от воно все докупи назбирується. По цій всій штуки, по цій тут буде заміна шпильок.
Потрібно буде шпильки поміняти і гаюшки новесенькі. Гаюшки новесенькі також у мене є отакі от. От вони. От. Шпильки новесенької у мене немає, але є в отакому хламиднику. Такий от хламидник у мене є. Його, як то кажуть, і викинуть шкода. Дуже шкода. От там куча. І зберігати вже, як то кажуть, набридло. Ну, але воно інколи виручає. От шпилечка є. Шпилечку, як будете шилити, обов'язково проклеюйте. І ще класна штука. Отака от шпильковерт. Отакий от він. На <clears throat> десь не рекламую нічого. Бачив лише топтули. Так, топтул вроді би як. Шпильковерт отакий. Є шестірка, є вісьмірка, є десятка, там і вище. На 5 немає. У мене був отакий, ну він і є от такий от такий самий-самий, така от звичайнесенька, гівняненька штука. Чесно скажу, вона не дуже зручна. При зйомі шпильок, то потрібно знімати щеплення, тому що воно, як то кажуть, заважає. Ну, але є от така от штука. Ця штука, до речі, я вже вам казав, вона штілівська, брав її за кучу-кучу грошей, але, ну, що, як то кажуть, обідно, це те, що отут от немає жодного маркування, що це штіль. Отак от. Тобто взяв за хрін зна скільки, а як то кажуть, оцієї ось емблемки немає. Навіть на знімачу, знімач оцей, мабуть, скільки це цей знімач коштує? Точно не пам'ятаю. Але навіть на оцьому знімачу от є штіль, а на цій хріні немає штіля. Отак от. Як то кажуть, то тепер от скажи, що то дійсно штіль. Так, піднімаємо, бо ми щось затренділися. Це все роблю без монтажу, тому що хтось повірить, хтось не повірить. Є такі.
А є такі, що не повірять. І скажуть, а навіщо цю шлангульку, до речі, міняти? Це. Коли гільза прилипла, нічого страшного немає, берете отакий от кувалдометр, можете взяти більше і отак от трішечки гепнули і все, і воно відійшло. То тримає герметик. Такс. Отака отут шляпендрія. От. Ну, на гільзі тут, де мій фонарик моднявий. Ну, така от штука, о, з фонариком, да, як чітко видно. То, що раніше. Так от. Ну, а тут, я гадаю, присвічувати нічого не потрібно. І так все видно, який поршень. Який елітний поршень. Зараз його зіб'ємо. Стопорки витягуйте два, і той, і той. Це коли встановлюєте, то один повинен бути встановлений. І можна взяти таку штучку-дрючку, наставлючку і гепнути. Тому що коли гільза, як то кажуть, згорає, ну гільза, циліндропоршнева група, ну я її не називаю гільза, то йде обвальцювання, що посадки під безпосередньо сам палець і на... Коротше, злазить кепсько, лише гепати. Тоді воно все сходить. Якщо не гепати, воно не сходить. Отак от. От. Так що оце все, ці всі, як то кажуть, сходинки, це все видно через свічний отвір. Той, хто не бачить через свічний отвір, легше всього, як то кажуть, скрутити глушника та подивитися безпосередньо на сам поршень, як він виглядає. Якщо поршень отак виглядає, то ясно, що вона у вас працювати не буде. Але, можливо, і буде працювати при При от такому дефекті. Ну, я навіть не знаю, чи можна його назвати дефектом. Дефект <clears throat> тут те, що можу сказати із дефекта, це неправильне використання паливо-мастильної суміші. Оце от є дефектом. А це вже не дефект, це наслідки. Тобто отакі от наслідки. То при от таких от наслідках вона навіть може працювати, але при повній, як то кажуть, газульки завести буде тяжко, але якщо тримати газульку на максимумі, то вона ще якось буде трішечки пердохати, але не зовсім гарно. Тут циліндропоршнева стоїть 52, 52 от маркування. Маркування на ній 52. <coughs> Можна ставити 45-ту гільзу сюди, можна ставити 52-гу. Там, де 45-та встановлений поршень на 43, там, де 52-га встановлений поршень на 45. Колінвали йдуть однакові і бачив всього, а може й не бачив, а може й бачив, може це мені щось приснилося, колінвал 52-й, але зазвичай вони всі йдуть 40. А, ні, колінвали там 45, так, 45, 43 маркуються. Коротше, там не видно. Але отак от бочком 43-й. У мене тут висять іще кепськенькі. Кепськенькі 43-й. Це не те. Це не те. Це не те. В общем, бачу тільки 43-й. А, от є 45-й. Маркування. Це все, як то кажуть, браковані. Ну, не браковані, а вже відійшли у світ чермету, вони криві, їх порозвертало. От, 45-й, так, 45-й на шатуні набито. І 43 також на шатуні. На самих щоках нічого немає, не є. От, для різниці. Порівняння. От, є три варіанти. Три варіанти колінчастих валів. Виконання. Тобто йде один, другий, третій. Візуально вони, як то кажуть, не відрізняються нічим. 45-й і 43-й тут просто маркування. По шатунам усе однакове, хід поршня однаковий, все-все-все ідентичне. 58-й. 58-й різниця йде шатун візуально він один і той самий, так, але різниця буде йти в самому Ході. От, оця ось центровка, оця ось кривошатунного механізму, оце ось, вона вже йде друга. Тобто тут от радіус більший там на сікокось, чим на стандарті. І ще також не знаю, хто це буде дивитися, це і так уже намолов на 18 хвилин, хто це буде дивитися. Там, де 43-й, 45-й колінчастий вал, вони взаємозамінні, можна ставити 43-й на 52-гу гільзу і навпаки, або ставити в парі. Тут немає ніяких нюансів. Коли у вас на гільзі 58 намальовано, там поршень 45,2 мм, тобто 45,2 мм, то міняється лише в парі з колінчастим валом, інакше нічого не вийде. Тут вона буде або не добігати до верхньої мертвої точки, там буде, грубо кажучи, величезний об'єм безпосередньо самої камери згорання, що буде впливати неправильно на роботу вашого двигуна. Коротше, міняється лише в парі. Тобто, якщо 58-й колінвал, то потрібна лише 58 гільза. Якщо у вас отак от 43-45, то без різниці, яку ви поставите, чи 45-ту гільзу, чи 40, чи 52-гу. В общем, циліндропоршнева група під заміну, шланга під заміну. Цепіуловитель, його немає під заміну, його відбило нахрен. Шпильку я вкручу, промити, обезжирити, проклеяти і вкручується гарнесенько от цим ось шпильковертом, не потрібно дві гайки там шилити і так далі, тому подібне. В общем, скручу все до кучі і спробую запустити на камеру. Якось так.
Газувати дуже не буду, нема сенсу. Саме головне, що вона запустилась, то вже при <clears throat> нормальній витяжці це все діло зроблю. Регулювання було трошки збите, як ви бачили. Елька була закручена на скільки? Десь 0,75 оберта при нормі 1,5. Елька йде 1,5, Ашка десь там ближче до 2. До двох повних обертів, це, як то кажуть, ну, якщо можна сказати, так, стандартне налаштування. Що пішло? Циліндропоршнева пішла, патрубок пішов, тому що він почав тріскатись. Шпилька пішла, ну, шпилька беушна, звісно, грошей брати не буду. Дві гайки підуть. Оце ось, це йде паливні шланги, вони йдуть влиті. Хотів пресувати сюди шлангу, шлангу пресував, але вона не тягне паливо. Тобто прийшлось мудрувати з косарки ту резинку. Потім прокладульки, звісно, гвинти під гільзу, паливний фільтр, цепіуловитель і, ну, позиційні шайби, то, звісно, і шнур стартера. Так що отак от, якось так. Трішечки вона мене чпекнула, а ще й тумблер. Тумблер не хоче зовсім працювати, щось там вийшло не так. Так що якось так. В принципі, техніку протестую, випопалю все мастило, те, що лишилось на стінках циліндра, те, що лишилось на кільцях, в картері, вона перестане диміти і, звісно, все буде зергут і поїде вона далі клієнту лише після тестувань. З ланцюжком, то вже клієнт вирішить сам, що і як з ним робити. Так що так, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам. Карбюратор додався, лити почало, вон вона постояла, поки ми тренділи, почало лити. Так що якось так. Отакі от ремонти бувають.